Собака надійшла сьогодні. У неї кусані рани морди, вух, розірвана верхня губа. Вочевидь, була собача драка, а воно було на прив'язі і порвали. Мабуть, так. Ми точно не знаємо. Зараз ми зробимо ПХО рани, тобто первинну хірургічну обробку рани. Промиємо, зашиємо, перев'яжемо, поставимо дренажі. І собака буде на стаціонарі отримувати подальше лікування.
Кожен ранок у зооконтролі розпочинається з порятунку поранених безпритульних тварин. Щодня тут роблять від 7 до 12 операцій, серед яких як планові, так і термінові.
У більшості це безпритульні собаки. Вони не дуже розуміють, що з ними хочуть зробити, тому вони майже завжди опираються. Є тварини, які соціалізовані, вони не агресують. Ну, і взагалі безпритульні собаки рідко бувають дуже агресивні. Загалом вони до людей нормально відносяться.